А чого ти роздіваєшся? Хвилюєшся, так? Да? Тримай мікрофон. Хорошо, ну як ти думаєш, чому ти взагалі тут зараз?
Чого я тут?
Да, чому тебе викликали?
Ну, наверное, представлять буду.
Навірно. Хорошо, ну таке питання. Що для тебе сім'я? Ну, ти вирішив створити сім'ю. Що для тебе значить сім'я? Що ти вкладаєш саме слово?
Ну, це ответственность велика, це рішення. Сім'я. І це, во-первых, ну, Бог дуже хоче, щоб ми создавали сім'ю. І нехорошо бути одному.
Ну, ти це робиш тому, що... Ну, ти робиш тому, що Бог хоче, тому що ти хочеш. Дякую. Тому ти робиш тому, що це Бог хоче просто, чи це все-таки твоє бажання?
Ні, ну це і моє бажання, і я знаю, що Бог цього хоче, значить, це буде благословення.
Хорошо. Ну, ти готовий, ти відчуваєш.
Да? Я вже созрів.
Хорошо. Добре. А, а ще чому?
Ще чому?
Да.
Ну, не знаю, хоч одну людину в цьому світі може щасливо зробити.
Ладно, щаслива людина, виходь сюди, Люда. Ми через декілька років запитаємо. Зміг він зробити чи не зміг? Що? Ну, да. Люда просила ні одного запитання, кажу, Люду, хоча б. Ну, все одно, дивись, Люда, знаєш, от є, е, скажімо так, колись одного чоловіка говорить, слухай, тобі, каже, класно, в тебе, каже, ну, ти чоловік віри. Він каже, так, до мене дружину віра звати. Е, ну, дивися, я тебе звати по-другому, але... Е, Дякую. Е, скільки ти часу молилася за Олега?
Ну, наверно, не знаю. Со второго этапа, <laughs> наверно.
Ні, ти так в роках, будь ласка, по часу.
Ну, шесть лет, наверно.
Ого. Олег, ти осознаєш, наскільки ти вимолений?
Скільки що?
Вимолений.
Да.
Вимолений. Слухай, дітей в утробі носять дев'ять місяців, а за тебе шість років Люда молилась. Це, це буде вдвічі відповідальність.
Слава Богу.
Люд, скільки раз руки опускалися?
Ну, наверно, раза три.
А завдяки чому ти могла піднімати ці руки і знову молитися?
Ну, наверно, потому что любила, не знаю. Наверно, Бог побуждал. И ну и так вот поднимались руки дальше и дальше.
Хорошо, ну останнє питання. Чому саме він?
Не знаю.
Олежка, ну я хочу, щоб ти просто осознав вдвічі відповідальність. І розумів, що, можливо, ці шість років, дивлячись на твій шлях, все, що ти пройшов, можливо, можливо, один із моментів, чому ти залишився живий, чому ти піднявся, чому ти йдеш, це завдяки Люді. Тому що вона, можливо, хтось і опускав руки, переставав молитися, але вона молилась. Тому, ну, це відповідальність. Тому зараз ми їх представляємо як е, нареченого і наречену, е, які мають, тобто ми можемо бачити їх в місті, вони можуть спілкуватися вже ближче наодинці. Е, єдине, що ми їм не рекомендуємо залишатися зовсім наодинці, воно буде некорисне. І зараз ви пообіцяєте один одному певні речі. Якою мовою вам буде зручніше?
Ну, мені українська.
Хорошо.
Що, на двох мовах?
Там для вас зробили навіть на двох мовах. Так. Тільки поверніться, будь ласка, один до одного. Олежка, ну ти перший.
Ну, все, можна починати.
Да, да. Місце писання можна не читати.
Хорошо. Заповіт непорочності. Я, Олег, перед Господом і помісною церквою, намагаючись виконати волю Божу, обіцяю тобі, Людмила, захищати твою моральну чистоту, починаючи з цього дня і до нашого одруження. Так як я поважаю тебе, то зобов'язуюсь будувати внутрішню людину твого серця, а не застосовувати будь-яке насильство по відношенню до тебе. Я обіцяю виражати свою любов до тебе способами, які дозволять нам обом зберегти чисте сумління перед Богом і один перед одним. Це моя обіцянка чистоти.
Амінь.
Заповіт непорочності. Я, Людмила, перед Господом і помісною церкви, намагаючись виконати волю Божу, обіця... обіцяю тобі, Олег, захищати твою моральну чистоту, починаючи з цього дня і до нашого одруження. Так як я пови-, поважаю тебе, то зобов'язуюсь будувати внутрішню людину твого серця, а не застосовувати будь-яке насильство по відношенню до тебе. Я обіцяю виражати свою любов до тебе способами, які дозволяють нам обоїм зберігати чисте сумління перед Богом і один перед одним. Це моя обіцянка чистоти.
Добре, давайте ми піднімемося зараз. Благословим.
Дорогой Христос, я, Господи, благодарю Тебя за любовь, за милость, за то, что нашел когда-то меня в этом мире, Господь, и поднял, Господи, омыл, очистил, Господи. То, что вложил в сердце молиться много лет за Олега, Господь. Благодарю Тебя за Олега. Просто, Господи, веди нас, научай, Господи. Э, даруй мне мудрости, Господь, даруй мне послушание Твоего, Господи. Благослови нас, Господи, э, чтоб мы строили хорошие отношения между друг другом, Господи. Я молилась во имя Иисуса Христа. Аминь.
Амінь. Дорогий мій Бог, слава тобі і хвала, папочка. Я дякую тобі за твою любов до мене, за твою милість, Господь. Я дякую, Господи Боже, що ти коснувся мого серця колись, Господь, і я тебе пізнав, Господь. Я дякую, Господи Боже, що ти ніколи мене не залишав, Господь, хоча я і відходив від Тебе, Господи Боже. Я дякую, Господи, що ти такий милостивий і благий до мене, Господь. Я дякую за церкву, Господь, яку ти мені дарував, Господь. Друзей, Господи Боже. Я дякую, Господи, за Люду, Господь. Дякую, Господи Боже, і молю, Господь, щоб Ти благословив нас як пару, великий Бог, щоб Ти дав нам сили і мудрості в наших відносинах і берегти себе в чистоті, Господь. Слава Тобі і хвала, папочка. Амінь.
Ісус Господь, ми як Твоя церква, Боже, ми благословляємо зараз Олега, Люду, Господь, на цей дошлюбний період. Господи, ми молимо, щоб Ти беріг їх в чистоті. Господь, я молю Тебе про те, щоб Ти дав їм дійсно мудрості будувати правильні стосунки, бути щирими, Господь, один з одним. Господь, справжніми, такими, якими вони є, Господь, дійсно навчитися приймати один одного такими, які вони зараз є, Господь. Просто Ти сам направляй їх, все устрояй, Господь. Боже, всі, всі передшлюбні ті хвилювання їхні, Господи, Ти все устрой. Господь, вони в руках Твоїх, і ми просимо просто Твого благословення для них во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Присаджуйтесь, будь ласка. Та не надо просто. Що фот, фот, все, йде прийми подарунок. Настя, не тікай, Олегу ж теж завтра.
Арбуза?